Зараз ми готуємо вуглянчу на бляті. Так, це власного виробництва. На кшталт бургеру. Тільки це наш бойківський буде бургер.
А що це за соус?
З бринзою, сметаною і гірчичка дижонська, французька. Далі що в нас іде?
Цибуля маринована.
Так.
Взяти собі таке горнятко грибної юшки і можна йти. І можна йти. І можна йти, і бойківський бургер, то є наступна ідея, та, сучасності. А такий бізнес-ланч, то є вже теперішнє, воно успішно реалізувалося в бойківському ресторані «Бойківська гостина». А тепер ми якби зробили книші меншими, зробили їх і от тут є з м'ясом. Та, з м'ясом, а тут є книші з картоплею і капустою. Традиційні турківські книші. Я би не вживав слово фастфуд. Чому? Тому що ми стараємося все ж таки відмежувати це. Чому? Тому що бойківська їжа з собою – це продукт вже зготовлений. А фастфуд – це, ну, така трошки інша річ. Ми би скорше назвали це такий бойківський стріт фуд, тобто бойківська вулична їжа, яку ти йдеш. Ну, задумка того, чим ми займалися бойківською кухнею, ми на початку ресторан «Бойківська гостина» відновлював і шукав страви бойківські. А зараз ми вже тут експериментуємо, ми додаємо нового забарвлення, щоб не путали ресторан «Бойківська гостина», ми все ж таки придумали вуглянчу. Вуглянча, яка є бойківським хлібом, на Старосамбірщині так називали цей хліб, який печеться в печі. Ми створили спочатку бойківський бургер, потім подумали, що багато страв є, які би могли бути в форматі такому іншому вуличному. Ми хочемо додати Навіть не додати, ми хочемо, щоб молодь все ж таки звертала увагу на бойківські традиційні страви, тому що вони є ситні, вони є корисні, вони є поживні, тобто це є наше то, в якому середовищі ми живемо, то це карпатська кухня. Багато людей, які приїжджають до Львова, окей, ми не маємо нічого проти там піц і всього іншого, але це все є не наші кухні. Треба популяризувати, працювати і харчуватися нашими кухнями. Ми йдемо в Європу і прийдемо в Європу з чим? З хачапурі, прийдемо з якимись піцами, кебабами. Ми прийдемо з традиційною бойківською кухнею. Під накриттям гонтя смирічка, яка тут росте, вона буде так мати вкруг стіл, а знизу оцей варіант з дороги буде зроблений в такому форматі, як загата, там буде солома, і наверх буде підніматися і мати такі столики, що люди будуть сидіти собі і споглядати на Шевченка, на Високий замок, куди їм буде зручно.
В умовах дуже важкого стану, в умовах війни, так, Андрій Степанович має бажання, великий творчий потенціал відкрити, відродити те, що було колись, нашу автентику. І, власне, сьогодні запропонована нова страва. А чому я наголошую нова? Тому що Андрій Степанович здобуває науковий ступінь доктора філософії зі спеціальності готельно-ресторанна справа. І, власне, сьогоднішня тема є новизною наукової роботи. Це вуглянча, це автентична етнічна їжа, це, власне, те, що нами запропоновано вперше.
Добро є актуальне скрізь, його треба робити, а якщо є час складний чи темні часи, тим більше ми потребуємо світлих подій. І ось сьогодні є така світла подія, бо це не є лише місце для того, щоб прийти наїстися. Ні, тут є щось більше, бо є дослідження певної етнічної культури і етнічної кулінарії. Коли людина росте, вона завжди сягає до своїх корінь, до своїх джерел. Можливо, вона і в дитинстві того не оцінює, в шкільні роки, а потім, як йде в світ, вона ставить собі питання, звідки я є, хто мої предки, де вони жили, що вони їли. І, звичайно, бойківське це є наше дуже-дуже рідне, і воно якось, би так сказати, сучасною мовою, воно нам дуже і дуже заходить. Щодо страв, кожна бойківська страва є по-своєму смачна, але, наприклад, і бойківські пироги, книші, борщ підбиваний, тарчаники, особливо тарчаники в глечику і так далі, і так далі. Лиганці, само собою. Ми живемо в культурі споживацтва, і що є дуже важливо, щоб такі заклади були своєрідною альтернативою до споживацтва, бо вони є місцем зустрічі, місцем розмови, бо сьогодні ніхто не має часу. Сьогодні всі кудись біжать, люди закриваються в себе, ізолюються від природи, від спільноти. І ось тут є місце зустрічі і платформа спілкування разом із смачною кулінарією.
Ми виконуємо функцію тут, щоб дати людям Все ж таки, українська кухня, тих борщів є достатньо багато, а ще бойківська, лемківська, гуцульська, тобто це дуже велике поле, і мене дуже тішить зараз, там кажуть, от там відкрився один бойківський ресторан, другий. Це тішить, тому що це, ну, коли є якась, умовно кажучи, конкуренція, це дуже добре. Дай Бог, що все завершилося, війна завершилась, і це все стало на нові рейки, на зовсім іншу площину, і щоб це було набагато вже, ну, більше людей захоплювалося кухнями, подорожували, фестивалі різні гастрономічні, щоб це все відновлювалося.